Комаревський Станіслав Володимирович, пожежний рятувальник 36-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ірпінь, знаходжусь на посаді 8 років. Почав свою службу в СМТ Петропавлівка Дніпропетровської області. Так склалося, що я придбав житло в Київській області і прийшов час для переводу. 24 лютого була перша моя зміна якраз на початок війни. Перший день в нас не було виїздів, потім ми виїжджали після обстрілів, і всі дні до 5 березня я знаходився в частині. Я фактично відпросився двічі з'їздити додому, тому що ми тільки приїхали, в сім'ї нічого не було, тобто я з'їздив по якісь закупи і повертався сюди. Зранку ми приходимо на службу, нас перевіряють документи і ми починаємо перевіряти автомобілі. Тобто в нас є 4 пожежних рятувальника на першому автомобілі, і в нас є такі обов'язки, хто що приймає. Приймаємо все ПТО, перевіряємо його справність, готовність до несення служби. Далі ми проводимо навчання, інструктажі, ще якісь робочі моменти, і в разі виклику ми виїжджаємо. Після того, як ми отримуємо виклик, диспетчер нам говорить, що це за характер виїзду, щоб ми могли до чогось готуватись, тому що одна справа – це ДТП, інша справа – це пожежа. Виїжджаючи на пожежу, в нас є план дій, хто що буде робити. По приїзду на пожежу ми оцінюємо обстановку, проводимо розгортання і приступаємо до гасіння осередку займання. Основним, скажімо так, елемент в сучасному гасінні пожеж – це є ось такий апарат Драгер. Він дозволяє нам дихати в непридатному для дихання середовищі. Ми можемо там спокійно працювати хвилин до 40, і таким чином ми проводимо гасіння. Також ми можемо під'єднати спеціальну маску для постраждалого і вивести його з задимленого середовища. В мене, в принципі, кожен виклик – це адреналін. Мені цікаво там, де дуже спекотно, це все гасити. Можливо, це через те, що до війни я був парашутистом, в мене майже 2000 стрибків. Я звик до того, що я там щось отримую, і тепер мені, можливо, цього не вистачає, і тому я прямо, чесно скажу, не можу без цієї роботи. Хотілося б сказати, щоб люди більш серйозніше відносилися до дзвінків на 101. Тобто, коли люди дзвонять, дуже часто вони роблять це халатно, не називаючи адресу, я бачу, горить щось десь там, щось задимлене, іноді ти приїжджаєш, а це просто люди десь смажать шашлик, а, наприклад, в місті Ірпінь станеться щось серйозне, то, на жаль, ми будемо далеко, нам треба якийсь час, щоб приїхати.